Uyo, il vento sentimento cucare. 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 Ну що, добрий вечір, добрий день, друзі, приємного перегляду. З вами AquaLatex, невероятніша квір-співачка України. І це рубрика Музошоу. Музошоу, хто не знає, це рубрика, де ми робимо огляд на якісь пісні, пісеньки, пісеньки, пісні. І я зроблю висновок з попереднього відео, хто його не бачив, це був відеообзор Тіля Ліндельмана нового альбому Цунге. Обов'язково подивіться, посилання буде десь внизу. Це ціла рубрика, таких відео є декілька, так що дивіться. От, я зробила висновок і сяду все-таки, щоб було місце, де вклеювати ці фотографії, того, що сьогодні буде що обсудити. І сьогодні у нас на огляді не менш невероятніша співачка Настенька Анастасія Каменських під ніком ен кей, колишня солістка групи е, Настя і Потап. Все, <laughs> більше сказати нічого, трошки знімалася, здається, в якихось серіалах, фільмах іноді. Займається музикою, музикою, оскільки, наскільки мені відомо, у Каменських є музична освіта, поправте мене, якщо це не так, якщо це не так, якщо це не так. Вот. А Потапа, наверное, ні. Хоча він пише музику, він пише сам біти, тому я думаю, що якась, якщо серйозна музична освіта в нього, в нього є. Так от, ен кей Настя Каменських випустила новий сингл To You. На-на-на-на-на, To You. To You. Е, пісня іспанською мовою, хто не знає, Настя Каменських співає іспанською мовою, в неї є великі суперзвісні хіти ен кей Елефанте. На іспанській мові там багато тексту. Ауео. Е, і що ще є таке? Хуї-хуї, щось там таке було, цікава назва. Не пам'ятаю. Хуї-хуї. Хуї-хуї була пісня у Насті Каменських іспанською мовою. Після е, повномасштабного вторгнення з Росії в Україну е, Настя випускала україномовні пісні. Здебільшого це були пісні на підтримку української нації, військових, народу, пісні про гордість, про Україну. І ось Настя трошки розродилася, вже минуло трошки часу, зрозуміло, що треба і мистецтво робити. Це завжди от окрема тема, про що хочу сказати, те, що зараз є популярна штука, що зараз треба співати тільки про війну, тільки про то-то-то, що зараз взагалі тільки війна, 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 війна. Я розумію, що війна, це мене особисто стосується війна вже, блядь, ну багато разів, знаєте, це і е, знайомі, родичі, і я в Ірпені сиділа, хто не знає, до тринадцятого березня, і е, двадцять другого року. І в Херсоні в мене був будинок, що затоплений. Тобто я, ну, я знаю, що таке війна, я була, я бачила, я знаю. Але, е, ну, якось безкінечно співати про окопи, про те саме, я думаю, що просто є ще речі, і навпаки, е, подивимось іншу сторону. Є люди, які цього бояться, у яких постійний стрес, які переживають, і які переживають все це і проживають своє життя, і сповз них іде. І я дуже багато чого. І я дуже пишаюся військовими, які е, під час того, як вони проходять службу, да, і захищають нашу країну, вони теж живуть життя. Це дуже круто, я от прям вообще аплодую стоя. В плані того, що вони одружуються, вони заводять друзів, вони сміються, вони жартують і так далі. І ми маємо робити, в принципі, то саме. Не дивлячись на те, яка ситуація в країні, маємо підтримувати один за одне, але не забувати і жити це життя, і розвивати культуру, і співати теж про різне. Бувають і різні речі, а особливо в мене багато знайомих військових, не можна таке казати, навірно, ну буду, які слухають музику, ну всі слухають музику, і повірте, вони не слухають. Вони не слухають навіть то, що я слухаю, супер таке патріотичне, типу там оці Вова, їбаш їх, блядь, або їбаште, хлопці, їбаште. Вони таке не слухають, вони взагалі можуть іноді русняве щось слухати, тому, ну, пишіть різне. Так от, і Настя Каменських розрядилася і написала пару пісень, там була ще якась щось там, якийсь Old Woman Man, щось таке там було, Old Money Man, не знаю. Пісня прикольна, ніби слухала, ніби ні. Взагалі у Насті Каменських, Насті, якщо ти дивишся це відео, я тобі відмічу, будь ласка, у тебе є така проблема на YouTube Music. До тебе там підв'язались якісь інші артисти, у яких нікнейм теж ен ка, і видається, ніби це ти співаєш, ніби твоя музика. Це треба подати заявочку на YouTube Music, і тобі це відключить. <laughs> Коротше, а Настенька випускає пісню, сингл Tu y Yo, і вона супроводжується відеороботою. І що хочу сказати? По-перше, я дізналася про це взагалі случайно, так як е, не дуже я там слідкую за якимись музичними новинами останній час. Да? Е, подивилася, послухала пісню. Ні, вона мені попалась в YouTube новинки, тому що Каменських та я слухаю, вот. А, це новини я не дивлюсь. А ен кей я іноді, да, є в мене багато пісень в плейлисті, і мені в новинках тижня в YouTube Music попалася Tu y Yo. Я думаю, послухаю, послухала, думаю, прикольно. Не скажу, що круто, але прикольно. Мені сподобалося. Зараз ми перейдемо до огляду пісні. А потім я дізналася, що є відеокліп із е, телеграм-каналу якогось новинного шоу-бізнесу. Культурна прачечна він називається, я його відмічу як источник інформації, конечно же, не будемо відбирати хліб, будемо делать рекламу всіх, кого упоминаємо. Що я чесний блогер, я, е, у мене тяжка доля, я знаю, як це бути прачечною. <laughs> Так от, лесбі образ сьогодні, як вам? Дивіться, у мене сьогодні отакий.
Отакий образ. Заодно зробимо обложку. Вот такая буде обложка какая-то, выберу потом. Культурна прачечна, заходжу пост, де розписують. Там була така претензія маленька до ен кей, що, в принципі, побудило мене, власне, записати це відео і зробити огляд на цю пісню. Що ж там все-таки происходит? Значить, там була претензія в плані того, що як українське і так далі, як на українській мові, як для України, як на нашу публіку, то співати там якісь пісні «Війно, війна, війна, пшениця, я люблю українську мову», да, там, тому що я Україна. Вот, і в пшениці щось з полем, непонятно що, а як на експорт, так робити якісний продукт. І оце мене зачепило, тому що дійсно така проблема є, я не скажу, я не трошки, я не, не згодна повністю. Така проблема є, не скажу, що вона стосується сильно Насті, я думаю, що там про інше, що там не було якогось злого помислу, такого прям посилу. Але проблема є дійсно така, що зараз в Україні йде акцент, знову ж таки, як я казала, на війну, на патріотизм і так далі, і багато пісень банять. І зараз, якщо ви не знаний автор, найкрутіше, що ви можете зробити, на жаль, ну для мене це грустно, це написати пісню патріотичну якусь про Україну, про війну, викинути її на радіо, її, можливо, візьмуть, тому що вона навіть є в ротації, як це, скажіть мені, фора чи дота, доти, рота, щось таке, як називається процент, що має бути у таких патріотичних пісень українською мовою про війну, їх там багато. Напишіть в коментарях, як називається фора, нота, дота, дора, ду, дута, щось таке є. Якось називається це терміном, і вони це охотно беруть. Але, ну, ну я ж кажу, а як же мистецтво, а як же інше? Україна, вона різна, і патріотизм він різний, і любов вона різна, і є багато речей, про які треба співати, і є ж там багато ситуацій, є багато людей, є багато підтримки. Знову ж таки, я кажу про те, що якщо у нас іде війна, не зникають інші проблеми дискримінації Л Г Б Т, не зникають проблеми там неприйнятості себе, неприйнятості спільноти, е, любові, знаходження себе, знаходження іншої половинки, да, там і так далі. Ну, вони ж не зникають нікуди, тим більше вони тісно переплітаються з війною, і з цього цікавше, в кожній пісні там, звісно, буде якісь пару рядків про це. Але такі пісні банять. <laughs> Тому багато таких пісень насамперед у наших е- виконавців, ви якщо погуглите, якщо поцікавитесь, багато є чого, яке йде на експорт англійською мовою або іншими мовами, то, що йде далі е, у світі, от ті проблеми, які є у нас в Україні, вони є там, але там нема війни, тому вони там проходять. Тобто немає оцієї, блядь, капчі, чи як воно це називається, доти, роти, скажіть мені, як це називається.
Нема оцього, блядь, блоку для проходження, знаєте. Вот, і багато є такого. Тому я думаю, що просто Настя така, чого, чого би ні, знаєш, там, типу, така пісня буде такою, така такою мовою. Це про це, це про це. Тому звинувачення я би не кидала, такі прям прямі. Але давайте розберемо пісню і кліп. І так, Tu y Yo перекладається як «Ти і я». Наскільки я знаю, це пісня про перший поцілунок. І там взагалі щось таке, да, романтичне і цікава історія. Подивіться переклад, якщо вам цікаво, залишу теж вам посилання або лишу переклад, подивіться коментарі обов'язково. До речі, якщо вам ла-, <laughs> До речі, якщо вам подобається це відео, поставте лайк, напишіть коментар, будь ласка, як вам мій образ, як вам кліп Насті, чи ви згодні зі мною, чи ні. Підпишіться на канал і поставте собі дзвоник, щоб вам виходило повідомлення на кожне моє відео. Їх виходить не так багато, щоб ви не пропустили. Е, так от, перекладається «Ти і я», перша пісня про поцілунок, про таку скромність, про першу общу зустріч, про побачення, романтична, класна. Аранжування, супер, питань нема. Трошки не дожали, але ця пісня мені була схожа на Тіну Кароль «Двойной рай», на росіянській мові ще була пісня така. От, не, не осуждаю, того, що в мене була пісня росіянськими мовами. А, тобто вона така танцювати, класна. От я зараз слухала її перед записом відео, і вона в мене в голові до сих пір. Це «Туйо, на-на-на-на-на-нелаціон, туйо, та-да-да-да-да-да-да-та-та, туйо». Дуже крута пісня така, або, або Лобода молоко. Знаєте, така розслабляюча, просто послухати, прикольно. З неї будуть круті ремікси, якщо вони будуть, а я думаю, що вони будуть або вже є. Хто хоче, пишіть ремікси. Я можу написати, якщо ен кей дозволить. Це намек. Жду ответа Насті. Так от. Я її спочатку, коли послухала, чесно кажучи, вона мене не за-, не зачепила. Тобто я думала, ну пісня і пісня, пісня і пісня, ну і хорошо. Аля улю. Знаєш, така думаю, цуцик-беник. От, вона мене трошки не зачепила, але я подивилася відео, і відео неймовірне. По-перше, дуже круте відео, дуже к-, круте волосся, дуже круте укладки. Там у Насті є дві перуки. Я впевнена, що перша це теж перука, тому що у Насті ніби довше волосся. Але, можливо, це її суперукладка, не знаю. От, і другий кадр, де вона в перуці. Незвичайний образ, неоднозначний, такий цікавий. А, ось такий ось був перший образ, бачите, вона стоїть, таке чорно-біле, таке, як у AquaLatex був альбом, <laughs> був і є, Grande Classic, подивіться, хто не бачив, дуже цікаво. Я люблю таку класичну тему, коли там в штанішках, класичних рубашечках, така зачіска, вообще супер. Перший кадр, там то вона стоїть в світлі, то вона от грає в шахи між собою, там є кадр, де вона вообще так переворачує шахи круто з люстром. Вообще супер, мені так подобалось, так сподобалось, так сподобалось, вообще супер клас. <laughs> Отак аж кричу, понімаєте? Боже, навіжена якась. І другий образ, це отакий от з перукою, золотой, я ж кажу, неоднозначний. Не можу сказати, що він, він мені подобається, але не можу сказати, що він гарний чи якийсь супер. Він просто мені запав в душу своєю необичністю, надзвичайністю. Надзвичайно, надзвичайно. У мене був знайомий, майже друг, якому я показувала відео свої е, альбоми або там демки пісень, і він казав, що я можу сказати? Надзвичайно. Надзвичайно. Цікаве, це mood відео. Не можу сказати, що це е, кліп, що це якийсь фільм, music фільм. Да? Це більше е, mood відео, тому що там нічого не відбувається, сюжету якогось нема, е, якоїсь задумки теж технічної нема, але дуже гарно, дуже гарно, дуже стильово. Записана пісня, я знаю, що була в Америці, знімали кліп. Чому не в Україні? Не знаю. Не знаю, що за мода їздити. Можливо, там якийсь співавтор був або крутий композитор, який мог це звести. Але, ну, люди, ми живемо в сучасності, да. Можна дистанційно записатися в Україні. Круті в нас є звукачі, крутий звук. Відправити це туди на зведення, якщо ти хочеш, щоб якийсь конкретний чел, да, це зводив. І потім в Україні зняти кліп, там кліп, ну, дуже просто зняти. Я не думаю, що там не можна було це зняти в Україні. Там чорний, ем, чорний оцей фон, да, там луп цей, і е, якісь цікаві абстракції, там, де вона в перуці, в цій дим. Насті, знімай, будь ласка, більш в Україні, рекламуй український контент, підтримуй українських артистів. І всі, і ви. Ха. Ви підтримайте мене лайком за це відео. Так от, відео, ну, таке цікаве, але я ж кажу, більше для мене це mood відео, дуже гарне. Е, що вам сказати? Висновок який? На, на експорт є така тенденція, звісно, робити музику. Це непогано і не хорошо, того що так само Настя вставляє е, багато українських мотивів, багато українських слів, багато штучок е, в ці експортні, да, як кажемо, пісні. І в мене є багато матеріалу на експорт. Трудимося разом, такі важкі часи переживаємо, не слід цапати друг друга, да? Не слід оце кидатися помідорами, хто гімно, хто про що співає, там теж оцю Тіну Кароль бідну вже е, так розкритикували, що знайшли там і підтекст який, і ще щось, вже до неї чіпляються. Зараз всі оце друг друга гризуть, хто на якій мові співає, хто там, хто більше українець. Ну, ребята, це так, ми не за те боремось. Ми не боремось за те, що щоб виясняти, хто більше українець і хто, блядь, в кому яка процентик росіянина. Це не про то у нас війна, у нас про інше. Про гідність, про вірність і про свободу бути собою. Про свободу вибору. Я хочу бути українцем. Отак. Отак це має бути, такий подитог. Тому слухайте Настю Каменських, пісня крута, пісня крута, пісня крута і кліп крутий. Піс... е, Слухайте також мої пісні, обов'язково підпишіться на канал, подивіться мій останній альбом, дуже крутецький, крутяцький. І з вами була AquaLatex. Всім бажаю гарного вечора, гарної ночі, гарного, коли ви це дивитесь. Tu y yo, la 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 la, Tu y yo, la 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 la. Всім пока!